Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись красою нових квіточок, які розкрились на одній з гілочок щеплення. Дуже гарні квіточки, схожі на зірочки. Я не знаю, чи є назва у цього сорту, але я його назвала Коралова зірочка, бо неймовірно гарнюні квіточки з пелюстками, які загострені на кінчиках. І колір дуже гарний. Можливо, камера навіть не зовсім передає красу забарвлення цих квіточок. Ще мене чекають аж три квіточки, три бутони, які мають розкритись. Квіточка чарівна. Звичайно, це не той сорт, який я замовляла. І це вже ще одне підтвердження, що людина, у якої я замовляла, абсолютно нечесна. Але щодо цих квіточок, я не шкодую, що вони у мене заквітли, бо дуже гарний сорт. Хоча квіточки і прості. Також чарівний каудекс тут виростив мій аденіум, на якому розквітли ці прекрасні квіточки. Більше 10 см в діаметрі. Дуже гарний, звичайно, камера не передає його красу в повному обсязі. А ось і гілочка, яка заквітла. Як я й казала, щеплення зроблене дуже гарно, все гарно загоїлось. І ще є тут одне подвійне щеплення, бо сорт, знову ж таки, у тієї ж людини був придбаний, і теж прості рожеві квіти, рожеві іншого сорту. А далі я зробила своє щеплення. На цій гілочці мають бути чудові, великі, прості червоні квіти, які дуже довго тримаються. І цей сорт мені дуже подобається. Я саме його спеціально для себе купувала. Це був черешок в квітучому стані. Ось такий цей у мене екземпляр. Також очікую на іншому аденіумі, що все ж таки він виростить свої квіти, розпустить їх нарешті. І думаю, що на днях буде ще одне відео. Але ці квіточки чарівні, дуже мені подобаються. З затемненням по краях пелюсток. Так на них гарно зараз промінці сонечка світять.
Дуже гарні. І, звичайно, мені дуже подобається, коли формуються бутони. Ці закручені пелюстки – це щось неймовірне. Тому, сподіваюсь, і вам також сподобається таке чарівне квітіння гілочки щеплення. Любі мої, всім бажаю отримувати радість від ваших рослинок, щоб вони рясно квітли для вас. Всім міцного здоров'я, найскорішого миру, любові, радості, добра і Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!